Я хотів би подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нас боронять, і завдяки їм ми займаємося нашою улюбленою справою. Стосовно гри, хотів би привітати свою команду з перемогою, це по-перше. Які основні фактори? Ну, в роздягальні ми домовлялися, що потрібно йти у високий пресинг, тому що команда питається грати в футбол. То, про що ми домовлялися в роздягальні, хлопці виконали, за що їм велике дякую. Для нас кожна гра – це діти, кожна гра – це як урок. Тобто з кожної гри ми виносимо якісь положительні емоції. Зараз в нас було за 2 тижні дуже, дуже багато ігор перенесених. І команда втомилася. Великі зробили висновки після прошлої гри у Полтаві, де ми, я вважаю, що незаслужено програли. Хлопці налаштувалися на цю гру і завдяки їм, тільки завдяки їм ця перемога.
Гарні дуже враження. Зібралися одним колективом та перемогли з рахунком 3-0. Перший тайм був дуже інтенсивний, ми дуже хотіли забити, але в нас це не пощастило, та ми не забили гол.
І чи були виконані усі установи тренера, чи на протязі матчу довелося трохи імпровізувати?
Ну, звісно, що нам сказали, ми все намагалися виконувати, та думаю, ми це зробили. Дуже важка була гра, бо суперник фізично дуже міцна команда фізично. Та перший тайм був дуже напружений та вважаю, що дуже важкий. Всі грали як один великий кулак, та командним духом ми зробили цю перемогу. Я забив другий м'яч, мені дали передачу в центр, я зробив замах та лівою ногою відправив м'яч у дальній кут.